Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний, вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Колектив EVA 1301 вітає вас з чудовим святом – Днем захисника України.
Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок.
Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання.
Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі стабільність. Вітаємо!
Колектив EVA 1314 щиро вітаємо всіх із Днем захисника і захисниць України.
Зі святом мужності, честі, доблесті, незламності національного духу.
Вітаємо!
З мужнім днем тебе вітаю, хай всміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Прийміть щирі вітання зі святом, що уособлює доблесть і героїзм усіх поколінь нашого народу, з Днем захисника Вітчизни. Від усього серця бажаю вам миру, здоров'я і довголіття, бадьорості духу та родинної злагоди, радості і добра, незламної волі, професійних успіхів та світлого настрою.
Дорогі наші чоловіки, вітаємо вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, з Днем захисника України!
Це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України.
Нехай ваш дім буде наповнений лише світлом та любов'ю, а робота приносить лише задоволення.
У День захисника України ми хочемо привітати всіх чоловіків, які відстоюють незалежність українського народу, суверенітет української держави та підтримують країну в такі нелегкі для неї часи.
Ви втілюєте мужність, силу та героїзм захисників рідної держави. Нехай же ваша сила буде завжди заснована на любові. Нехай мир буде аксіомою, а не винятком. Нехай удома на вас завжди чекають. Ви наша гордість і честь.
EVA 1304. Вітаємо вас з чудовим святом Днем Збройних сил. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Хай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі стабільність.
Вітаємо вас з чудовим святом, Днем захисника України.
Цей день уособлює мужність, силу та честь.
Тому від щирого серця бажаємо міцного здоров'я, успіхів, процвітання, стабільності і натхнення в роботі.
З Днем захисника України!
Вітаємо наших захисників, наших левів, козаків, наших героїв зі святом!
Кажемо вам дякуємо за те, що маємо можливість працювати на улюбленій роботі.
Дякую, що завдяки вам, нашим героям, ми маємо можливість спокійно зранку пити каву.
Дякуємо вам, що робите все можливе, щоб у нас було мирне небо.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я і здійснення усіх ваших мрій.
Слава Україні!
Зі святом державним вас привітаю, відваги й наснаги вам побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
EVA 1327, місто Монастирище, вітає з Днем захисту вітчизни та бажає міцного здоров'я, терпіння, наснаги та мирного неба.
Вітаємо з Днем захисника України!
Завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога.
Вітаю вас чудовим святом Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь та обов'язок. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів та процвітання. Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а на роботі стабільність.
Вітаю вас з Днем захисника вітчизни. Подвиги захисників України – це та велика і велична правда історії. Це взірець реальної дієвого патріотизму для кожної чесної людини і свідомого громадянина. Бажаю вам незламної волі, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я, звершення всіх ваших мрій і побажань, високих досягнень у нелегкій справі.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто носить почесне звання захисника України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних мужніх руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями. Щастя, міцного здоров'я, злагоди вам та вашим родинам. А саме найголовніше – це якнайшвидшої перемоги.
Зі святом вас, захисники! Будьте всі благословенні, добрі, мудрі і спасенні, рідні діти України, кожний день і щогодини, що верталися додому з перемогою в усьому. Вам уклін, любов народу, шана з роду і до роду.
Дорогі наші захисники! Прийміть щирі вітання зі святом, що об'єднало доблесть і героїзм усіх наших поколінь.
Оборонців та визволителів рідної землі.
З Днем захисника України і бережи вас Боже!
Героям слава!
В День захисника та захисниці України вітаємо всіх, хто зброєю чи інтелектом стоїть на сторожі миру нашої держави.
Фахівці IT-підтримки, ви наші невидимі герої. Безмежно цінуємо професіоналізм, вашу витримку та допомогу. Бажаємо простих алгоритмів для вирішення будь-яких питань та відмінного сервісу в особистій програмі.
Бізнес-тренер Олександре, ви наш захисник, надія та опора, хранитель спокою та мирного неба над головою. Вклоняємось перед вашою мужністю та відвагою.
Фахівці Служби безпеки, ви віддані своїй справі, принципові та компетентні. Завдяки вам ми почуваємося в безпеці. Бажаємо професійних успіхів, сталевих нервів, невичерпної енергії та сил.
Бажаємо всім захисникам і захисницям України, незалежно від того, в якому статусі і як ви їх захищаєте,
Перемоги!